Топ десять найкращих фішок iPhone дві тисячі двадцять другого року. Частина перша. Перша фішка – вирізання об'єктів з фото. Беремо будь-яке фото, затискаємо палець на об'єкті та копіюємо його. Далі заходимо в месенджер і вставляємо його у вигляді стікеру. Друга фішка – редагування замкненого екрану твого iPhone, де можна змінити стиль обраної фотографії, шрифт та можливість додати віджети. Третя фішка – перегляд паролю Wi-Fi. Для цього йдемо в налаштування, Wi-Fi, синя іконка і, і тицяємо на пункт «Пароль». Четверта фішка – замінення тексту. В параметрах заходимо в загальні, далі клавіатура і замінення тексту. Плюсик справа зверху. У фразі, наприклад, пишемо «Вітаю з Новим роком», а в спрощенні ен ер. Зберегти в правому верхньому кутку. Тепер, коли ви напишете коротко ен ер, вам запропонується варіант «Вітаю з Новим роком». Надсилаємо повідомлення і вуаля! П'ята фішка – сканування документів. Для цього йдемо в застосунок нотатки, клікаємо на іконку камери, пункт «Сканувати документи» і далі просто на камеру показуємо потрібний нам документ, який просканується. Тапаємо «Зберегти».